О, це бачите, яке у них калатало в ГАЛЬЖБІЇВСЬКІЙ ШКОЛІ. А що, ви економите електроенергію, у вас немає? А ви електричним не дзвоните, да? У вас є електричний? Ага, то ви економите електроенергію. На урок цим. А чого на перерву тим?
Вони чути з надвору.
Ага, бо тут... Ага, то це у вас резервний такий дзвоник. Отакий резервний у них дзвоник. От беруть вони. Ага. О, супер-пупер.
У нас є набагато краще.
Да, дивіться.